Я Перець Микола Миколайович, військовослужбовець Державної прикордонної служби. Десь приблизно вже в старшій школі, починаючи з 6-7 класу, твердо вирішив стати військовим, навіть не розглядав і не думав ні про які університети, там цивільне якесь життя. Ну і з того моменту, якби, в собі зародив це і хотів дойти до кінця, нарешті вступити і далі проходити службу в офіцерських погонах. Проходив службу я в Одесі, але десь у 21-му році літом я з дружиною, вона також військовослужбовець, вирішили проходити службу на сході України самі. Ми приїхали в Маріуполь, нам дуже сподобалось це місто. Там ж спокійне життя. Ми думали, що буде якось по-інакшому, там життя дуже спокійне, дуже гарне місто. Прослужили ми, напевне, так, в спокої півроку, і після того починались, ну, ми розуміли, до чого все йде, в принципі, якби, але поряд з тим ми залишались там на місці. Дружина вже була на той час там вагітна. Ось, 24 лютого. Ми тоді вже з нею зрозуміли, ми були вже окремо, але зрозуміли з нею, що нам потрібно якось, ну, найперше, вберегти її, от, і продумувати наші далі плани наперед. Страх цей поєднувався з обов'язком. І всі люди, які були там, розуміли, що для чого ми тут, що ми входимо в сили оборони міста, і найперше, що ми мали зробити, це підготувати цю оборону разом з іншими силами оборони. Тоді всі, ну, як я пригадую, на той момент перші години всі були якісь холоднокровні, можливо, хтось не встиг ще відчути, що сталося. Можливо, хтось вже переборов це в собі. Коли вже місто майже було захоплене, пригадується один момент, коли треба було переходити з однієї будівлі в другу. Тоді вже це вже пройшов місяць, якби всі люди вже, ну, розуміють, що вихід тільки один, що треба стояти до кінця, і ніхто вже нічим не допоможе. Вже підібрались танки в місто, почали обстрілювати одну нашу будівлю. В будівлі завалились сходи і впали нашому військовослужбовцю на ногу.
І тоді ми реально взяли димову шашку, треба було перебігти там метрів 80. Я розумію, що це просто може бути кінець. І сама ситуація якби нагадувала мені фільм, до такого, це аж смішно виглядало. Але паралельно я розумію, що це життя моє і тих, хто поруч зі мною. І ми все зробили, в принципі, як в фільмі. Ми взяли покривало, поклали туди цього військовослужбовця, кинули шашку і просто під димом і шквалом вогню просто перебігли з однієї будівлі в другу. Паралельно я, біжучи, читав «Отче наш», як і всі, хто був поряд зі мною. Але, слава Богу, ми добігли до кінця. Хвилин 3 намагалися зрозуміти, що коїться, і потім вже якби зібрались і далі вже надавали допомогу, там відтягувались потрошки. Але от 3 хвилини ми просто були в ступорі, бо розуміли, що все може просто закінчитися. Ви знаєте, в такі моменти дуже швидко згадуєш за все. Для мене особисто це була в голові моя вагітна дружина, за якою нічого не знаю, тому що інформації майже не було, зв'язку там, на зв'язок було вийти дуже-дуже важко. Там, один раз в тиждень, і то, якщо пощастить.
А де вона була?
Вона вже виїжджала з Маріуполя в сторону Західної України до наших родичів. Коли місто було повністю захоплене, залишились тільки 2 заводи. Спочатку вони намагались взяти перший завод, оточили його і потрошки почали. Це вийшло коло в колі, вони почали звужувати ще одне коло. От. І дійшли до наших крайніх підрозділів і одразу захопили в полон. Всі сили оборони, які були там, і Збройні сили, і ВМС, ну і наші прикордонники. Всі розуміли, що буде потім, всі розуміли, яке буде ставлення. В принципі, воно одразу проявилось, одразу всі стояли під дулом автомата, всі особисті речі вони забрали повністю все, там, навіть закінчуючи турнікетом. Намагалися емоційно давити на людей. Якби це залежить від кожної людини. Хтось показував, що він піддається, хтось реально піддавався, комусь було дуже тяжко.
Але ми не розуміли, що буде далі. І от з кожним кроком, а в кожного він був різний. Є такі військовослужбовці, які сиділи на одному місці постійно. От. До прикладу, я постійно не розумію, чому, ну, по сьогоднішній день постійно з однієї колонії мене перекидували в іншу. От. І в кожній колонії ставлення було все гірше і гірше. Ну, за якісь побутові умови я не говорю, бо їх просто не було. Постійні допити, там, знущання електрошокером і так далі. Це не було кожного дня, але висчитати це неможливо. От, спасало те, що постійно, ну, в одній камері сиділо там по 3, по 4, по 5, ну, побратимів моїх вже тепер, яких я чекаю, поки вони вийдуть. Частина вже вийшла, але менша частина. Спасало після того тільки наше спілкування, коли ми там жалілись один одному, там щось підказували, хтось когось підбадьорював по черзі. От це реально допомагало, тому що вже на той час ми не знали взагалі нічого, ніякого контакту з рідними, там, доступу до якихось новин взагалі не було. Тому спасало тільки це. Думки, спогади, сім'я і люди поруч. Я не звертав увагу там на побої, тому що я дуже хотів вже, ну, наїстись. От. Постійно там вечорами придумували собі меню, що ми будемо їсти, куди ми підемо, там, і так далі. Там була каша і вода <clears throat> змішані між собою. Перше, що з'їв, банан.
Банан.
Коли нас поміняли, одразу нам в автобусі по пакету роздали, там, ну, кажуть, хлопці, обережно, бо ж такого ви давно не їли. Перше, що я взяв, це банан.
А потім, коли додому приїхали, там може дружина щось або
Слухайте, ну такий стіл був, я просто все, м'ясо, ну, все, що хочеш. Коли відбувався сам обмін, побачив український прапор, що йде здалеку. І потім людина, яка підходить, ну, хто, я так розумію, організатори цього обміну, їх було двоє, вони між собою спілкувалися на українській мові. І таке, як, знаєте, як заходиш в холодну воду, таке, як воно після 8 місяців. Ну, відчуття, ну, дуже класно. От чесно, дуже класне відчуття. Я, напевно, це найкраще відчуття, яке я коли-небудь переживав.
І тоді вже якби якийсь мінімальний, ну, ще не спокій, але якісь мінімальні такі наближення до нього вже були. Потім сам процес, як ми розходимося колонами, і наші забирають вже нас, а їхні забирають їх. От, і коли ми вже сіли в автобус, вже там українська музика, там з нами спілкуються, там хлопці, що допомогти, там медична допомога, ну, якби як наші люди нормальні. От, тоді вже я вже сів в автобус, я пам'ятаю, вже відчув такий якби спокій. Зразу плани, що я буду робити, коли я приїду додому, кому першому позвонити, якби вже такі, ну, побутові такі питання. І що сподобалось, що на той момент мені було дуже добре, що я займаюся, от якщо я думаю про це, кому мені зараз позвонити, що мені зробити, там, що я буду зараз їсти. Це, ну, просто кайф. Реально, після майже 9 місяців. Ну, просто я не думав, тому що до того це були тільки мрії, от реально прості. І зараз я вже думаю навіть за це, це все дуже швидко забувається. Я пам'ятаю сам якби свої емоції, але зараз вже, ну, людина дуже швидко привикає до хорошого. От. Але ці емоції просто не передати. Я ж кажу, ніби як заходиш в холодну воду. От якось так. Я вже коли вийшов з полону, я вже побачив свою народжену доньку. Нам видали телефони. Я сразу, ну, номера я пам'ятаю, я по відеозв'язку позвонив. Дружина взяла трубку одна. Я кажу, все, тільки не плакати, все добре. Вона мені показує дитину, я починаю плакати сам, ну і тоді вже пішли емоції. Їй вже було 6 місяців. Я її побачив, я розумію, що 6 місяців – це вже термін не маленький. Я не бачив, як вона народилась, я не бачив, як вона росла. Вона вже на той момент трошки повзала, а я не побачив просто, як вона це починала. Ну, вже на сьогодні, вже моєму сину піврочку, так, тут вже на фоні того, що я не побачив, я хотів найбільше відчути це, бути постійно поруч з кожним його там маленьким якимось рухом, я постійно біля нього. Ну і згадую те, що першу свою дитину я вже побачив 6-місячну. Доньці вже 3, а сину 6 місяців.
Реабілітація проходила десь 3 тижні в шпиталі і 3 тижні в санаторії. Але паралельно майже кожного дня хтось приходив до мене з моїх друзів, а в основному це коло військових осіб. Або я на вихідні приїжджав в гості також до своїх військових. От, приїжджав в ті місця, де я колись проходив службу. І, можливо, також на цьому фоні я вже побистріше хотів увійти в нормальний ритм життя, далі продовжувати робити свою роботу. Навіть перебуваючи там, я розумів, що рано чи пізно я вийду звідси, що я попаду додому, на свою державу, на свою територію, до своїх рідних. Я вже розумів і продумував, де би я хотів далі продовжувати службу, як я це буду робити і так далі. Якихось там інших думок щодо звільнення, якщо чесно, в мене не виникало. Кожної людини якийсь має бути переломний момент в житті. Наприклад, зараз, в моєму віці, я точно не знаю, чи він пройшов, але дуже багато пріоритетів помінялось. По-перше, змінився я, тому що до полону моя сім'я це був тільки я і моя дружина. Зараз у нас вже четверо, зовсім різні плани. Зараз я вже почав більше думати за своїх дітей. Я би хотів, щоб вони, ну, якнайперше не відчули того горя і того болю, який відчув я. Як любий батько чи люба мама, вона думає, що дитині буде важче, ніж мені. І я також це думаю, я би не хотів, щоб вона це пережила. Основне – це оберігати свою сім'ю, завжди бути разом, тому що після такого довгого розриву, до прикладу, я вже не уявляю, щоб ще колись в житті я десь жив окремо від своєї родини. Я би хотів, щоб всі люди розуміли реалії майбутнього, зараз, які є реалії, були адекватні обстановці і, як любий громадянин України, розуміли, що навіть від людини, яка десь не обов'язково вона має бути військовим, від неї також залежить якась частинка, яка доєднує до тої великої події, яку ми всі чекаємо. І я впевнений, що більша половина українців це розуміють.